Вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Деякими засобами масової інформації була поширена новина про те, що побудову трамваю на Троєщину скасували. Увага, це не відповідає дійсності. На Хрещатику 36 наголошують, розгляд цієї транспортної схеми в активній фазі і зараз спеціалісти шукають найоптимальніші шляхи вирішення всіх проблемних питань, що виникають. Кажуть, що реалізувати проект можна буде за 2-3 роки, а коштуватиме він значно дешевше, аніж будівництво метро. Хоча у той же час і на перспективі прокладання підземки хрест не ставлять. Тож проектування трамваю буде здійснено таким чином, аби у подальшому залишилася можливість переобладнання лінії під потреби метрополітену. Транспорт сьогодні у центрі нашої уваги. Як зміниться політика у цій галузі, яких кроків нам чекати від нового керівництва Києва? Відповіді почуєте в нашій студії. Отже, вітайте, наш гість Іван Шпильовий, перший заступник директора департаменту транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації. Пане Шпильовий, рада вас вітати в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Шпильовий, давайте розпочнемо саме з останньої новини. Звідки з'явилася інформація про те, що все ж таки скасований проєкт побудови трамваю, і що саме робиться для того, щоб все ж таки ця транспортна схема запрацювала?
Ну, скажімо так, наскільки мені відомо, то питання щодо того, що прийнято інше рішення, це було опубліковано на сайті одної з Київська власть, по-моєму, називається, да, є такий. Там було опубліковано <clears throat> цю інформацію про те, що буде відмінно. Але там насправді вони прочитали листа, в якому було написана інформація щодо будівництва трамваю на Троєщину. І, ну, як це інколи буває, що інколи з загальної частини тексту виривається якась частина. І протрактували ту частину, як будто вона говорить про те, що на сьогоднішній день немає того, і того, і того, і того, а враховуючи викладене, значить, що там заступник голови.
А правда полягає в тому, що проект все ж таки дійсно в активній стадії розробки, так?
Ну, проект не розробляється, на сьогоднішній день розробляється технічне завдання, яким би передбачалося і ну, не просто так вирішили. Зрозуміло, що всім людям подобається метрополітен. Але є декілька, скажімо, таких питань. Наприклад, якщо метрополітен вартуватиме порядка 20 мільярдів гривень і будівництво його, ну, скажімо, мінімум до 2020 року, це в кращому випадку. І є як альтернативний вид транспорту на сьогоднішній день трамвай. Це не в тому розумінні, як ми на сьогоднішній день бачимо трамваї, які, на жаль, скажімо, рухаються по Подолу чи в Пущі Водиці, це звичайно. Це трамваї, які на сьогоднішній день, скажімо, на рівні світової практики приймаються. Це 5-7 секційні, це практично по довжині вони такі ж, як потяги метрополітену, вони набагато менші по місткості <clears throat> і з виконанням тих же практично функцій.
як потяги метро?
Тому я розумію, що, мабуть, можливо, це ми в цьому питанні не допрацьовуємо, що ми мало людей інформуємо про те, що в людей склалися стереотипи, що це трамвай, який ми звикли бачити на сьогоднішній день. По 30 років, їм, які там вже не підніметься, бо він високопідлоговий, таке інше. На сьогоднішній день, я думаю, що це дійсно, мабуть, наша в цьому провина, те, що треба людям говорити.
Що це буде сучасний комфортний транспорт.
Це перше питання. Друге питання. Трамвай насправді, я зараз повторюю, в частині ті, що побудувати за 2-3 роки, і вартість там порядка до 3 мільярдів, при метрополітеновській там до 2020 року, і вартість 20 мільярдів. Тому <clears throat> це перше питання. Друге питання, треба також це особливо відмітити про те, що, шановні, ніхто не каже, що це навсігда, назавжди. Технічне завдання і умови поставлені таким чином, щоб було спроектовано трамвай, який на сьогоднішній день буде працювати якийсь певний період, але до, знову ж таки, певного періоду.
Як проміжна ланка. так?
Як проміжна. Будемо краще, гроші у нас появляться, ми зможемо трамвайні колії адаптувати, вони адаптуються, підстанції також адаптуються, платформи також адаптуються. Тобто практично при неособливих там наших перевлаштуваннях, можливо, ці ж самі трамвайні колії і фрагменти їхньої системи переблаштувати, і воно буде використовувати.
Умовно кажучи, це тимчасова заміна, правильно?
Да, це, скажімо, як тимчасова заміна. До часу, коли все ж таки, я надіюся, що у нас буде краща і фінансова ситуація.
Краще фінансування.
Да, і ми зможемо буде.
Є у нас дзвіночок вже від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Я хотів би спитати таке питання. Ось ви кажете, те, що ви опікуєтеся транспортом, а чому ж в наш житний транспорт людина на візочку, я інвалід першої групи, не може потрапити? Маршрутне на таксі сама інвалідів не бере. В автобус 69-й з візочком зайти неможливо. Перший, другий, третій трамвай, це на Борщагівці, не, якщо один з 20 трамваїв з низькою підлогою, то 19 з високою. Зайти інваліду неможливо.
Зрозуміло, вдячні вам за таке запитання. Це питання бар'єрності, власне. Інваліди не можуть потрапити в автобуси, в трамваї, до комунального транспорту.
Ну, я, на жаль, не все дочув, щось не зовсім якісний зв'язок, але я хочу сказати, на сьогоднішній день, якщо, на жаль, є питання до безбар'єрного середовища, якщо наш дозвонювач нам запитав, але це на тих тільки, скажімо, частинах транспорту, де ще залишилось використання старого рухомого складу. Це можливо, як я зрозумів, десь на трамваї, де ходять дійсно ще не на всіх у нас лініях.
Перший, другий трамвай, наскільки я чула, було.
Ну, перший, другий трамвай – це низькопідлогові трамваї, які на сьогоднішній день вже ми в переміжку пускаємо із тим.
Каже глядач, що один з 20.
Ну, це не так, я не хочу на сьогоднішній день сперечатися. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, от протягом двох останніх років, 20 трамваїв, які ми закупили або які є реконструйовані, це ті трамваї, які вже відповідають сьогоднішнім вимогам. Це низькопідлогові, де зручно людям в даному випадку, як дозвонювач наш сказав, що вони...
Скільки їх відсотків?
Ну, якщо ми на лінію випускаємо біля, да, десь порядка відсотків 10-15.
Відсотків 10-15. Ну, все ж таки, це доволі низька така цифра.
Да, але, на жаль, низька відсотків, я з вами погоджуюся, але на сьогоднішній день політика в місті така, що жодний на сьогоднішній день не закуповується рухомий склад, жодний автобус, жодний тролейбус і трамвай, який не відповідають сучасним європейським вимогам. Це низькопідлоговий на рівні бордюра, повинен зручно під'їхати автобус до зупинки, до бордюру. І якщо це буде людина з обмеженими фізичними можливостями, значить, допомогти людині зайти, або ж якщо це навіть на інвалідному візку, значить, спеціально виставляється наїзд, по якому можна на візку заїхати безпосередньо в салон, там спеціально для цього призначена площадка, стоять ремні, якими прив'язується візок для того, щоб він не міг, значить, рухатися по автобусу.
Угу.
І останні, от ми закупили 185 нових автобусів і порядка 140 нових тролейбусів. Це виключно тільки низькопідлогові автобуси і тролейбуси із площадками для інвалідів, і з відкидними, скажімо, намисами, по яких можуть заїхати люди туди.
Але разом з тим, що ви закупили, це все одно складає лише 15% від кількості загального транспорту, так?
Це стосується трошки не так. Значить, я сказав, що на трамваях тільки порядка 15%, тому що дійсно на трамваях на сьогоднішній день у нас непогана ситуація склалася з автобусами.
На трамваях 15%. Угу.
Як я сказав, ми купили майже 200, ще ми потім докупили ще 10, потім 5, тобто 200 автобусів нових, які на сьогоднішній день ви бачили, відповідають всім вимогам. Так же саме і з тролейбусами. А 10-15% стосується тільки трамваїв. Тому що всі
А на автобусах і тролейбусах всі, 100% вони обладнані для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли все ж таки потрапити до громадського транспорту.
100% тільки не, да.
Ну, я думаю, що...
І ті трамваї, я хотів би ще додати, що і ті трамваї, які на сьогоднішній день ми або відновлюємо, у нас є завод, ви знаєте, в Києві, комунальне підприємство «Київпастранс», а вони перевлаштовуються для низькопідлогових, або ж ті, які ми закупуємо, вони всі тільки виключно низькопідлогові, які дають можливість використовувати людьми з обмеженими фізичними вадами.
Зрозуміло. Давайте повернемося все ж таки до трамваю і перспективи побудови метро на Троєщину. Ось знаєте, чи не виглядає все це для мешканців Троєщини, ну тобто відкладання, чергове відкладання, черговий якийсь проміжний етап у вигляді трамваю, І слова про те, що все ж таки метро не скасується, воно буде, але в подальшій перспективи. Ну, ми вже десятками років говоримо про те, що метро на Троєщину потрібно. А все ж таки, ви гарантуєте, що воно буде побудовано?
Значить, ну, по-перше, метро
В якомусь великому генеральному плані воно є?
Ну, якщо вважати 20-й рік, ну, кому як, сьогодні 14, 5-6 років, це <clears throat> план, дійсно, на протязі якого, я думаю, буде побудовано. По-перше, чому воно буде побудовано? По-перше, на сьогоднішній день, ви знаєте, будується міст і будується естакада, яка передбачає будівництво трамваю. Всередині заложений короб, який розрахований для того, щоб там можна було запускати рух метрополітену. Тому, зробивши всі підготовчі роботи і не запустивши туди метрополітен, ну, ніхто нас і розумним не порахує, да, і це буде ну, просто ні в які рамки, як ні по-людському, і не по керівному, ну, як угодно називати. Тому то, що буде метрополітен на перспективу на Троєщину, це 100%. І це зовсім ніхто, ні міською владою не відкладає це, що цього метрополітену не буде. Я також спілкувався з багатьма жителями Троєщини, навіть у нас в колективі працюють люди із Троєщини. Вони, ну, скажімо, не дуже з великим, скажімо, радістю сприймають те, що тимчасово буде побудований трамвай. Але я ще раз хочу зробити наголос, що це, шановні, тимчасово. Краще, ну давайте ми з вами.
Зрозуміло, обіцянка прийнята. Є дзвіночок у нас від глядача.
Ну, не...
Доброго дня, ми слухаємо вас. Зірвався у нас дзвіночок, але про обіцянку ми вже почули.
І ще раз говорю, що всі майже системи, естакади, які будуть побудовані, потім всі платформи, які будуть, вони всі вони абсолютно ідентичні.
Перелаштовуються в майбутньому під метро.
Що для метрополітену, що для...
Угу.
Тобто гроші з'являться, єдине тільки що, якщо піде будівництво метрополітену по правій стороні міста Києва, то естакадою планується побудувати для трамваю, яка й залишиться для трамваю, потім для його схема зміниться, а метрополітен піде вже, звичайно, під землею.
А де саме пройде трамвай?
Там. Ну, трамвай планується, скажімо, на відрізку, як це від метро Лук'яновський, по Глибочицькій, естакадою по Валах, потім виходить до мосту і далі до нового мосту, да.
До нового мосту, правильно, який ще не добудований.
Да.
Тобто трамвай так само пов'язаний з будівництвом того нового мостового переходу, так, Гаванського.
Звичайно, звичайно.
Зрозуміло, є дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день, гость и ведущая.
Вітаємо.
Я очень рада, что такая программа есть. Как правило, я часто ставлю вопрос. Меня интересует только одно. Трамвай номер 12. Он ходит в Пущу-Водицы. И я не знаю, может быть, и в перспективе будет что-то лучше, но, по-моему, трамваи в ужасном состоянии. Там просто все прогинается. Такое впечатление, как будто бы со всего города взяли трамваи, которые 30-летней, 40-летней давности, и пустили в Пущу-Водицу. Пожалуйста, расскажите мне о будущем этого маршрута.
Дякуємо вам за запитання, дякуємо за довіру до нас.
Я хочу вам сказати, що, по-перше, спасибо за питання. Трамвайний маршрут 12 трохи є проблемним в якому випадку? Ну, по-перше, ви знаєте, що в основній масі свого слідування він йде через насадження зелені, да, і є проблема, тому що якщо не погода, чи падають дерева, чи снігом засипає, на жаль, проблема там є і очистити від снігу, і там дерева падають, і обрив контактної мережі, тому це один із самих складних маршрутів, да, номер 12.
Угу.
Що стосується безпосередньо рухомого складу, я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день <clears throat> у нас, як я сказав, буквально ми протягом останніх років закупили 20 вагонів і модернізували десь приблизно скільки. На сьогоднішній день нам поставлена задача щорічно 30 вагонів трамваїв ми повинні або докупити і поставити нових взагалі, або ж у нас на комунальному підприємстві «Київпастранс» створено завод, який так називаємо, який переоблаштовує старі вагони метро, господі, трамваї, перелаштовує під сучасні системи управління, керування і зручності, ті, що я сказав, для людей з обмеженими фізичними вадами.
Угу. Трамваїв. Угу.
І ми заміняємо ці трамваї, які на сьогоднішній день не відповідають вимогам, як і наша дозвонювач сказала, і ми будемо замінювати поступово десь, ну, на жаль, не можемо поки більше, ну, в середньому десь по 30, може бути, дасть Бог грошей більше буде, по 40 вагонів щорічно ми будемо заміняти на новіші, комфортабельніші, які зручніші для людей, в тому числі, звичайно, в 12 маршруті. Я сьогодні після ефіру переговорю обов'язково з нашим комунальним підприємством і все-таки попросимо, щоб, можливо, дійсно, якщо там всі такі страшні, то може якось трошки їх, щоб не обіжати пасажирів.
Угу.
Да, може десь трошки, ну, на жаль, ми не можемо хороші всі, але може дійсно переформатуємо, щоб не обіжати пасажирів 12 маршруту і трошки, може, їх якось, скажімо,
Переформатуємо так, звідкись, де більше нових візьмемо. Угу. Часткова ротація буде вагонів.
да, частково ротація переставимо, може десь не в обіду іншим пасажирам міста Києва, але трошки поділимося хорошим із жителями, які користуються там 12 номером.
Ми вам вдячні за таку увагу до наших глядачів.
Спасибо.
Продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, не перемикайтеся, повернемося швидко. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги столичний транспорт. Побудову трамваю на Троєщину не скасували, а проектна розробка перебуває в активній фазі. Відповідно, метро відклалося на невизначений час, утім, нібито так само зберегло свою перспективу. Транспортна політика у центрі нашої уваги. Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Іван Шпильовий, перший заступник директора департаменту транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації. Пане Шпильовий, наступне запитання – це транспорт, зокрема тролейбусні маршрути у центрі Києва. Місяць тому розглядалося буквально на якихось там ваших нарадах можливість відновлення декількох маршрутів. Що врешті ми маємо?
Дійсно, до нас звернулася громадська організація з пропозицією буквально 10 тролейбусних маршрутів і кілька автобусних маршрутів, або ж їх відновити, якщо вони повністю на сьогоднішній день зняті, або ж, скажімо так, внести зміни в рух, схему іншого руху. Це питання розглядалося декілька разів і на рівні заступника Косюка Михайла Дмитровича, заступника голови Київської міської державної адміністрації. Хочу зразу подякувати людей, які не байдужі, тому що це люди звернулися до нас не, скажімо, просто на громадських, скажімо, своїх засадах, да, тобто вони їм ніхто не за це ні кошти, нічого не обіцяв, а просто люди, які...
Засадах, угу. З активною громадянською позицією.
Да, тому я вдячний за те, що люди. І це перше питання, друге питання сказав, що це вони не просто я от захотів і таке, вони слушні питання надали.
Аргументували.
Да, і аргументовані пропозиції, і, скажімо так, відсотків 60, можливо, ну 60 не 60, половина точно, які на сьогоднішній день дуже потребують уваги. Ми при розгляді, можливо, при якомусь, скажімо, вони дали розумну ідею. Це не всі там тролейбусні маршрути, які чисто відновлюються. Є, які змінюють свою схему або ж об'єднуються, тобто або там, скажімо, можливо, чуть-чуть добудувати там контактні мережі, там якихось 200-300 метрів, і зовсім інша буде ефект від використання.
Угу. Ну і коли буде те, що вони хочуть?
Значить, у цьому році я хочу вам сказати, що один із варіантів був у нас не тільки на центральній частині міста, а, скажімо, у нас в районі площі Шевченко. І там також вони пропонували, і вони вже ось десь числа 10-го, я вже не пам'ятаю, квітня ми вже запустили.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день розглядаються можливості інші і частково будуть запровадитись. Уже ми розглядали в роботу ті питання, які там.
Найближчим часом, до кінця року, до кінця літа, які ви самі собі терміни ставите?
Ну, я хочу сказати, давайте так, до кінця року ми скажемо, можливо, 2-3 проекти, які були запропоновані, ми їх запровадимо. Сказати, що ми всі запровадимо, це, по-перше, ну, рішення приймається потім на рівні, скажімо, архітектурного, планіровочного управління, тому що вони також планують, як це воно буде вписуватися на перспективу.
Угу.
Є такі пропозиції, які, наприклад, не мають можливості технічної, скажімо, та ухил там побільше, чи, можливо, там немає технічної можливості тролейбусну контактну мережу таким чином побудувати.
Угу, угу.
Тому ці, звичайно, питання, вони поки що відкладені будуть, а, скажімо, до кінця року кілька із проєктів, які були запропоновані, будуть запроваджені.
Розглянуті і запроваджені в життя, сподіваємося.
Да. Ну, є питання, скажімо, вони на сьогоднішній день слушні, як, наприклад, там повернути по вулиці, але повернути по вулиці Пушкінську, запустити тролейбус, ну, ви знаєте, що таке вулиця Пушкінська, і потім повернути на Прорізний, виїхати на Хрещатик, воно наче й потрібно для людей, щоб мимо мерії можна було проїхати тролейбусу, да?
Завузька. Угу.
Але, на жаль, практиці його застосувати, ну, це практично неможливо.
Неможливо. Зрозуміло. Тобто по можливості будете втілювати.
Тому є питання, які слушні, є питання, які потрібні, але вони технічно неможливі, тому сказати просто, що все зробимо, ні, а половину там слушних питань, які можливо.
Угу. Зрозуміло. Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрий день, Ігор Степанович, Київ.
Вітаємо.
Пане Іване, у мене таке соціальне, я б сказав, питання. Ви знаєте, вагони, рейки, шпали – це важливо, звичайно. Але у вас працюють люди, які нас зранку раннього до пізнього вечора добросовісно возять киян. І от постійно останні роки вони жалуються, що немає вовремя їм зарплати. На 2-3 місяці стало правило затримка. Вони вже й бастували, і по телевізору їх показували, і возмущаються. 30 грудня їм чи 31-го, верніше, чуть ли під бій курантів видавали оці гроші. У вас там що, завівся шкідник чи якийсь диверсант? Поясніть, будь ласка, спасибі.
<clears throat> Дякуємо, дякуємо вам за запитання, дякуємо за те, що дивитеся нас.
Одне з найболючих питань, яке на сьогоднішній день є, це в нас два, скажімо так, це тарифи, які на сьогоднішній день є, і друге – це питання виплата заробітної плати.
Що з зарплатами?
Але друге залежить від, знову ж таки, від першого основного. Значить, я хочу сказати, що виручку, яку збирають наші транспортники, і метрополітен, і наземний транспорт, вона складається, або, скажімо, ті кошти, які отримуємо, вона складається із двох частин. Перше, безпосередньо те, що реалізується через будь-яку мережу, через квитки, через кондукторів, покупка в інших місцях талонів.
Угу.
І друга частина – це здійснюється відшкодування за перевезення пільгової категорії населення, це з державного бюджету і з міського бюджету. На жаль, на сьогоднішній день чому і стоїть питання про те, що треба переглянути відшкодування і, можливо, навіть ті пільгові категорії, на сьогоднішній день їх більше 40, це державних і плюс Київська міська рада, напевно, заслужено дала людям в місті Києві пільги.
Тобто відшкодування, воно затримується, так? І через те?
Але, на жаль, відшкодування, да, і якби, скажімо, відшкодування здійснювалося в повному обсязі, ту частину коштів, які ми збираємо, ми зразу запускаємо на перший, це захищена стаття називається, да, це заробітна плата людям, водіям, кондукторам і таке інше, машиністам на метрополітені і всім, хто має відношення до їх роботи. А друга частина – це та, яку ми отримуємо вже потім відшкодування за виконану роботу. І, на жаль, от, відшкодування, яке ми повинні отримати в першу чергу від держави, а потім від міста, воно ну, своєчасно не видається. В результаті маємо таку ситуацію, коли надходить дата виплати заробітної плати, коштів ми ще не отримали, скажімо, які ми заробили. Ми не просимо, дайте нам, ми хочемо жиру.
Угу. А своїх не вистачає, так.
А ми хочемо, ну, звичайно, своїх, якщо, наприклад, щомісячно.
А якщо скасувати, вибачте, перепрошую, переб'ю вас, якщо скасувати взагалі всі пільги, чи вдалося би утримати тоді тариф на тому рівні, на якому він зараз є?
Ви знаєте, ми буквально кілька разів от ваше запитання розглядали, брали, от, просто не доводячи до там третьої Коми там у розрахунках, а просто брали звичайний карандаш і чистий листок бумаги. Ми прикидували, якби всі, абсолютно всі платили, навіть при там гривна 50 або повністю з повній мірі було відшкодування з міського державного бюджету за перевезення, то ми практично там при незначному, там буквально там питання там 3-5 мільйонів, де ми на наземному пасажирському транспорті, на нашому комунальному підприємстві «Київпастранс», ми практично виходили на цифру. Якби, ще раз повторюю, в повному обсязі було або ж платили все 100% пасажири, або ж це було, скажімо, відшкодування всіх бюджетів, які я сказав.
Вчасно, вчасно.
Да. <clears throat> Тому все-таки там трохи не довистачало, але це вже ті питання, про які можна було б говорити, тому що або ж яким чином там десь.
Давайте поки що поставимо три крапочки, послухаємо нашого глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Алло.
Добрий день, говоріть.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, раніше міська електричка ходила через кожні 15 хвилин. Зараз вона ходить одна в годину. Навіщо тоді її робили, якщо вона так ходить? Люди всі приходять на платформу, стоять тисячі на платформі і ніяких не об'яв, що їх повідміняли, нічого.
Дякуємо вам, дякуємо за запитання. До речі, дуже слушне запитання. Багато скарг киян на роботу саме міської електрички. Що відбувається? Поясніть.
Ну, я хотів би сказати, що розбити на дві частини запитання і також відповісти. По-перше, що це потрібна річ, і, скажімо, якби воно в повному обсязі працювала, електричка в тому, скажімо, як у первоначальній задумці, то це було б свого роду, скажімо так, кільцеве метро, да? Якби там було певна кількість рухомого складу і інтервал. Але, на жаль, ну, по-перше, потрібно почати з того, що це було нав'язано місту, ця держава, скажімо, нав'язана така ситуація місту. Це питання потрібне, але не потрібно було давати, щоб займалося питанням міста. Оскільки залізниця – це державне є підприємство, Укрзалізниця.
Угу.
І була помилка те, що не ув'язано на сьогоднішній день місто із залізницею, там є певні, немає у міста ні служби, немає ні самої колії.
З одного боку, ця електричка називається міською, так? Тобто нібито вона підпорядковується вам.
Вона називається міською, бо вона на території міста Києва, але вона зовсім, скажімо, чуждий елемент для міста Києва.
Угу.
Тобто у нас немає, нічого немає, ні нема, не було на той випадок взагалі ні рухомого складу, ні колія не наша, ні диспетчерська служба не наша, тобто все не наше, тільки, але, тобто тут була трошки помилка.
Тобто у вас тільки обов'язки, а прав ніяких немає.
Да, це перше питання.
Угу.
Друге питання: на сьогоднішній день ми розраховували, що вартість проїзду по території міста Києва, а також тариф, ну він порядка там 7-8 гривень.
7-8 гривень, для того, щоб можна було, скажімо, ну, в повному обсязі розрахуватися місту з Південно-Західної залізниці чи Укрзалізницею за ті послуги, які вони даються у вигляді оренди самої колії і таке інше, там є певні розтрати. Тобто на сьогоднішній день зовсім інші тарифи, знаєте, це раз. Друге питання, <clears throat> в результаті того, що місто не може заплатити там борг значний, там вже сягає порядка 60 мільйонів, в результаті того, що ми не розраховуємося з залізницею, в свою чергу залізниця не може в відповідному технічному стані.
Який вихід?
Перший вихід, ми вже звернулися до Міністерства транспортної інфраструктури з проханням, що ми залишимо за собою функції, як і на сьогоднішній день, наприклад, там, ну, мов, турнікети, там якісь інші, але ж саме питання використання електропотягів передати в систему Міністерства інфраструктури до складу залізниці чи Південно-Західної залізниці. І переглянути тариф разом з тим переглянути тариф, тому що, ну, на жаль, це правда, яку треба говорити, що я думаю, що поки що ми не отримали відповіді негативної від міністерства, і ми вже протягом кількох так є усна розмова, що будемо сідати і, мабуть, розглядати питання щодо передачі.
Якщо вдасться це передати, перспектива вирішення цього питання?
І тоді, якщо ми будемо тримати не там 5-6 потягів, там, як на сьогоднішній день працює, а будемо там 12 чи 14, і потяги, які не такі, як на сьогоднішній день.
Ну, зрозуміло, але поки що, скільки ще людям ходити на цю міську електричку? Чи, можливо, варто не ходити поки що?
Ні, я думаю, що на сьогоднішній день ми вже почали кошти виділяти хоча б на ті виконання робіт, які в першу чергу, як то скажемо, відремонтувати технічне обслуговування при незначному вкладанні, яких нам дозволить ці електрички використовувати, там гальмівну систему підремонтувати чи щось таке інше, що дасть можливість нам використовувати.
Не стояти там в чергах, не збиратися тисячами на платформах?
Ми збільшимо кількість все-таки.
Просто зі свого боку велике прохання до вас. Якщо є зміни в розкладі, то, будь ласка, повідомте про це пасажирів, щоб вони хоча б знали і не стояли там годинами. Тому що, ну,
Зауваження справедливе, ми надамо інформацію, але ж ще раз хочу сказати, що ми все-таки інформація інформація, але я вважаю, що краще буде, якщо ми встановимо ці електропотяги і щоб люди могли зручно їхати. Це буде краще, аніж там дивитися, що інтервал збільшиться там до 30 хвилин, наприклад.
Зрозуміло. Ну і давайте, вже часу мало залишилося, але все ж таки по питаннях тарифів повернемося. Перспектива збільшення тарифу на проїзд в комунальному транспорті міському є?
Ви знаєте, на сьогоднішній день ситуація з тарифами, я хочу сказати, що, на мою думку, що ми все-таки вимушені будемо через буквально не зовсім довгий час повернутися до цієї знову теми. Оскільки на сьогоднішній день, от буквально, ви знаєте, з першого числа знову йде підвищення на ті, скажімо, на ті напрямки, по яких ми працюємо. Підвищення електроенергії, от буквально піднялося, підвищення там води, там, підвищення газу, паливних матеріалів, запасні частини ми прив'язані до курсу валюти у нас.
Запчастин, пального, так.
І ми просто наші, от, скажімо, складові, які нам дозволяють працювати, вони мають стрімкий ріст. В результаті цього ми на цих тарифах на сьогоднішній день не можемо. Поки що
Можливо, краще замислитися про монетизацію пільг в такому разі.
Ну, як на нашу думку, два питання. По-перше, міський бюджет поки що стараємося і людям не створювати підвищення, незручно. Але я думаю, що перше питання — переглянути пільги, але все ж таки в другу чергу я хотів би зробити зауваження, що якщо буде переглянути тариф в сторону збільшення, він ніякий в разі не стосується тих людей, які постійно їздять, придбавають проїзний квиток, там вартість незначна підвищення. Мова йде про підвищення одноразової поїздки.
Одноразової поїздки.
Да, де там, скажімо, якщо це люди, ну, приїхали в гості.
Зрозуміло, пане Шпильовий, на жаль, як завжди, не встигли поговорити про все, що хотіли. Ну, сподіваюся, що зустрінемося ще скоро знов. Дякую вам за те, що приїхали.
Спасибо.
Дякую за те, що поговорили. Київ ТВ.com.ua, адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися всі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Я дякую всім, що дивилися. За годину у нас нова тема і нові гості, тому до зустрічі о 18-й.